Вершкове масло, ось така дерев'яна дошка для нарізання, розмарин. Думаю, ви вже здогадались, що це буде, щось типу стейка. У мене дві пательні, одна з чавуну, на якій я все це буду готувати. Ось тут в мене м'ясо, свинина, так, не яловичина цього разу. Досить цікаве відео. Чому? Тому що багато всього цікавого і нового. Ось така от спиртівочка, зробив її сам. Вийшло вже так, що вона досить непогано працює. Я дуже задоволений. Ось сюди вона навіть ідеально підходить, так? Кукса для того, щоб пити чай. Пляшечка від Трангія, від мого підписника, який мені її прислав. А також сьогодні буду тестувати. Так як в нас сьогодні м'ясо я буду смажити, то дві, ну, коротше кажучи, щипці. Взяв якийсь соус гостренький, гірчицю, взяв сіль, взяв сірники, взяв чесник. І також буду пити чай. Тут в сіточці улюблений чай. Нарізати все це діло буду ножем. І ось тут от чайничок. Так бігло вам все розповів, думаю, що нічого не пропустив. А якщо щось пропустив, то не біда. Побачите в будь-якому разі у повному відео на моєму YouTube каналі. Всім величезне дякую за перегляд. Переходьте, будь ласка, дивіться.